Дві неділі після П'ятидесятниці церква згадує своїх святих. В першу неділю вона згадує святих всіх. Так називається Неділя всіх святих. А в другу неділю згадує святих кожної окремої церкви, і ми згадуємо сьогодні всіх святих нашої церкви, починаючи з Бориса і Гліба, князів, страстотерпців, згадуючи рівноапостольного князя Володимира і блаженну княгиню Ольгу, і першого митрополита українця Іларіона, і будівничого держави і її культури, і її церкви, блаженного князя Ярослава Мудрого. І так до теперішніх днів, до тих, хто загинув під час, можливо, найстрашніших гонінь на церкву, які відбувалися в двадцятому столітті. Чому церква згадує святих своїх одразу після П'ятидесятниці? Тому що досягнення святості – це те, до чого ми і покликані в церкві. І тому що святі, які засяяли з перших століть християнства, які дуже часто приймали мученицьку смерть або несли дуже великі подвиги преподобних, є відповіддю нашою, людською відповіддю на ту благодать, на те сяйво, на ті язики полум'я, які зійшли на апостолів і надали їм силу, яку вони передають церкві з покоління в покоління. Це відповідь церкви. Безумовно, в особі кращих її синів, митрополитів, ієреїв, ченців, мучеників, страждальців, преподобних, праведних. І те, що ми згадуємо святих Української церкви, це данина, данина нашої шани і вдячності всім тим, хто пішов з життя і тисячу років тому, і п'ятсот років тому. Що вони несли в світ для того, щоб стати святими? Те саме, про що ми говоримо на кожній проповіді. Те саме. Правду, світло, любов і свободу. Тільки ми говоримо, а вони несли. Ми згадуємо і стверджуємо на словах те, що вони здійснювали в дії. Як треба було любити рідну землю, щоб покірно віддати своє життя, аби тільки не було війни на рідній землі, як Борис і Гліб це зробили. Як вони любили. Вони були справжніми християнами. Людьми, які ладні жертвувати собою заради мира і любові. Як треба було любити правду, як Феодосій Києво-Печерський, щоб сміливо говорити її в обличчя князеві і не допускати його до причастя. Бо неправота була в того князя, бо неправду чинив. Так треба було любити Христа в двадцятому столітті, щоб іти на муки страждання, на каторгу, заслання і на смерть заради Христа, заради своєї віри.
Святість – це, безумовно, дивлячись з нашої земної позиції, це щось надзвичайне. Але з точки зору церкви, святість є просто здійснення людиною образу і подоби Божої в собі, в своїй поведінці, в своїх словах, думках, бажаннях, почуттях, діях. Здійснення образу Божого. До чого покликані ми всі. І всі члени церкви покликані до цього, були завжди покликані до цього, і колись апостол Павло неодноразово звертався до церкви з цими словами, називаючи звичайних членів церкви святими. Зрозуміло, що вони тоді ризикували собою і життям, і здоров'ям, і всім на світі, що в них було. Вони ризикували, наважуючись бути християнами. Але і зовсім нещодавно, яких-небудь вісімдесят років тому, люди, ідучи до церкви, ризикували всім здоров'ям, свободою і життям. Але вони йшли, вони підтримували церкву, бо любили Бога, бо розуміли, що Його настанови – це настанови здійснюють цінності в своєму житті. Цінності правди, любові, свободи. Здійснюй. Це головне. Здобувай таким чином Царство Боже в собі самому. Бо Христос сказав, Царство Боже всередині вас. І в стосунках з людьми здобувай Царство Боже. Здобувай Царство Боже для церкви.
До того ми всі покликані. Це заклик Божий. І церква, вшановуючи святих, вона безумовно кличе нас до святості, де до надзвичайності подвигу, а до здійснення образу Божого в собі. Але бувають часи, і ми зараз в такому часі перебуваємо, коли для того, щоб здійснювати образ Божий в собі, треба мати і мужність, і сміливість, і рішучість. Міцний дух треба мати. Але, безумовно, в тяжкий час церква ще більше кличе людей до святості. Я не знаю, як вона досягається, але спробуємо триматися того, про що каже Христос в своїх заповідях блаженства: блаженні убогі духом, блаженні миротворці, блаженні гнані за правду. Якби ми здійснювали те, про що говориться в цих блаженствах, точно були б святими. Я знову і знову змушений сказати, як просто те, що проповідує Спаситель. Як важко це здійснити. Але, Господи, Ти з нами, Ти допомагаєш нам. Допоможи в тяжких обставинах, спираючись на досвід подвигу всіх святих землі української, тоді, коли цій землі так потрібна наша святість, не сягати визнання, сягати образу Божого.